Доброго дня, малята! Взимку випадає багато снігу. Сонце світить та не гріє. День становиться коротким, і птахи не встигають знайти собі їжу. Добрі люди підгодовують пташок. Це дуже важливо, тому що без їжі птахи можуть замерзнути і загинути. Сьогодні до нас прилетіли горобці. Прилетіли з грайкою горобці, зимно їм у сірому кожушці, сумно їм без зерняток, крихіток, без гостинця хлібного від діток. Давайте погодуємо наших пташок. Для цього нам потрібні пластилін, дощечка, стека та серветка. Але спочатку підготуємо наші пальчики. Пташки маленькі прилетіли, бо зерняток захотіли. Погодуємо пташок. Ось багато крихіток. Щоб зліпити зернятка, потрібно від шматка пластиліна відщіпувати маленькі шматочки, скочувати їх в маленькі кульки, надавати їм видовжену форму і розплюскувати пальцями. Ось так. Пташки дякують вам, діти, за зернятка. Не забувайте підгодовувати наших маленьких друзів. Їм дуже потрібна допомога людей взимку. До нових зустрічей!